Ми вже згадали про Мар'яна Чаву і е, знаємо, що у Львові не лише є такий активіст, який відзначився своїми дуже дивними поглядами і маніпуляцією суспільною думкою. Але що Службі безпеки відомо саме про цього Мар'яна, е, чим він так відзначився, що ес бе у вирішила до нього сьогодні завітати?
А, ну, звісно, він відзначився не лише, як ви наголосили раніше, нівелюванням сил оборони, зневажливим ставленням до наших захисників, але і наші оперативні співробітники зібрали масив доказової бази, де він в соціальних мережах публічно поширював наративи стосовно виправдовування збройної агресії Російської Федерації, глорифікував її учасників та заперечував саму агресію як таку. І саме е, ця доказова база слугувала тим, аби на підставі зібраних доказів повідомити йому про підозру, зокрема за чотириста тридцять шостою статтею прим два Кримінального кодексу України, яка саме застерігає про вчинення таких протиправних дій. Е, станом на сьогодні він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання і очікує на суд для обрання міри запобіжного заходу. Вже в подальших судових процесах суд йому буде обирати й міру покарання, а згідно статей, які він порушив, це сто чотирнадцята прим один перешкоджання Збройним силам України в діяльності і стаття чотириста тридцять шоста прим два, яку я наголосила раніше, загрожує йому тримання під вартою до восьми років. Але не лише такий фігурант в нас є, є і інші, які були затримані, зокрема, ми повідомляли про такого собі поплічника, праву руку Стремоусова, якого нещодавно спецслужба затримала в Одесі. Це також досить одіозний фігурант, який є родом з Миколаївщини. І досить тривалий час він саме проводив такі деструктивні впливи з Стремоусовим колаборантом. Саме до початку ще повномасштабного вторгнення їхня така протиправна діяльність була зафіксована спецслужбою, коли вони дуже часто організовували і проводили проплачені акції, і ці акції, зокрема, були спрямовані саме на розхитування внутрішньополітичної ситуації в регіоні, і в східних регіонах, і в регіоні нашому навіть вони були помічені на користь саме агресора. Йому також вже обрано і запобіжний захід, і в подальшому він буде відповідати перед законом згідно Кримінального кодексу України.
Пані Роксолано, у мене ще питання стосовно Стахіва, тому що це теж такий аудіозний чолов'яга, і навіть він сьогодні вже відреагував на те, що затримало ес бе у е, сьогоднішнього дрогобицького блогера у себе на Фейсбук-сторінці, якщо не помиляюся, там казав, затримано автора ютуб-каналу, знає свої права. Яка там історія з ним? Бо вона і заплутана, і ніби не заплутана, там і якісь судові засідання, ми вже в них заплуталися. Що станом на цей момент відомо, так? Чи ви слідкуєте за цією особою, так? Чи вона на якомусь нагляді певному є?
Історія з Стахівом зовсім не заплутана. Він є фігурантом кримінального провадження за статтею сто дев'ятою. Це дії, спрямовані на повалення конституційного ладу в Україні. Вчора в Галицькому районному суді міста Львова відбулося черво-, чергове слухання стосовно його протиправних дій, які були задокументовані спецслужбою. І е, буде тривати наступне судове засідання. Тобто судовий процес триває, жодної заплутаної справи немає, і е, на кожному судовому засіданні розглядаються чергові матеріали справи або ж вносяться додаткові якісь клопотання зі сторони його адвоката чи зі сторони прокурорів. Станом на зараз триває процес, який є звичайним процесом в судових реаліях, тому е, згодом вже ми будемо повідомляти пізніше, якщо суд винесе йому е, рішення стосовно термінів засудження.
Роксолано, а скажіть, будь ласка, чи є вже на Львівщині якісь певні вироки, які стосуються схожих якихось таких персоналій, які теж вихваляли Росію, заперечували її агресію? Бо люди завжди, коли слідкують за такими подіями, вони чекають якогось логічного завершення, покарання. Чи зараз є вже на цей момент такі прецеденти, коли є ті покарання?
Є прецеденти, ми навіть повідомляли нещодавно, вже з реальними термінами засуджені, засуджені колаборанти. На Львівщині були затримані і притягнені до відповідальності двоє осіб, які відбувають вже реальний термін позбавлення волі. Це з останніх я маю на увазі. Один з них колаборант з східних територій України. Він перебрався на Львівщину під виглядом внутрішньо переміщеної особи, а на Лиманському напрямку, будучи ще на теренах рідних, він збирав інформацію стосовно дислокації переміщень Збройних сил України і передавав цю інформацію ворогу. А згодом, коли перебрався на територію нашого регіону, він продовжив спілкуватися з зв'язковим бойовиком і надавав йому додатково всю інформацію, яку він зібрав до того, аби ворог міг прицільно здійснювати обстріли і знав, де розміщені наші захисники, їхні бліндажі, їхні фортифікаційні споруди та техніка. Проте його якраз затримали під час моменту чергової передачі такої інформації. Цю спецоперацію проводили контррозвідники Львівщини, і вже тринадцять років перебування за ґратами йому такий вирок виніс суд, тому він відбуває покарання. А іншою колаборанткою, яка підтримувала політику, політику окупанта, також виявилася внутрішньо переміщена особа. Це була жителька з Нікополя, яка, ховаючись в тилу України, де Безпечно у Львові, все-таки продовжувала підтримувати окупанта, прославляти дії армії агресора в соціальних мережах, а також навіть здійснювала дописи, що потрібно окупувати всю територію України, аби російський мір прийшов і сюди. Її засуджено до одного року і шести місяців позбавлення волі. Тому кожен, хто посягає на державну цілісність нашої держави, на її суверенітет та недоторканність, буде відповідати згідно Кримінального кодексу України. І ми це вже бачимо на реальних термінах позбавлення волі, як для колаборантів, так і для бойовиків, які потрапляють в полон, їх засуджують. Тому жоден з зловмисників не уникне покарання.